А ви вже знаєте, що своє водійське посвідчення ви можете переоформити через Дію всього за декілька хвилин. Та ще й Дія вам про це нагадає.
Тож тримайте покрокову інструкцію, як саме переоформити права. Заходимо у застосунок Дія, обираємо сервіси, водієві та заміна водійського посвідчення. Далі ми обираємо, ми хочемо цифрове та фізичне або тільки у цифровому вигляді. Обираємо спосіб, яким хочемо забрати наше фізичне посвідчення, або у сервісному центрі МВС, або ж через Укрпошту. Але тоді вам доведеться заплатити за доставку близько 300 гривень. Перевірте правильність своїх контактних даних та перейдіть до підпису заяви. За цифрове та фізичне посвідчення доведеться заплатити 515 гривень та враховуйте комісію вашого банка. Оплатити дуже зручно, обираєте спосіб оплати, це Apple Pay або картка, та оплачуєте. І вже на наступний день ви отримаєте повідомлення про те, що ваші права готові.
Поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підписуйтесь на наші соціальні мережі. Попереду ще буде багато цікавих роликів.